Ураган зазнав домашньої поразки. У Коломиї тренується національна збірна України з боксу. Зимовий велодень. У матчі тринадцятого туру вітчизняної футзальної екстраліги Івано-Франківський «Ураган» зазнав поразки від сусіда по турнірній таблиці «Титан Зорі» з Дніпропетровщини. Як і очікувалося, головний тренер «Урагану» Іван Скіцько зробив деякі перестановки в складі своєї команди. Так, зі стартових хвилин у «Драконів» вийшла четвірка Боргуна, яка є номінально другою. А квартет Сімки і Кіндратєва теж зазнав змін. Замість Горбатого у ньому з'явився Рудавець. Дракони першими відкрили рахунок у матчі. Сімка прийняв м'яч на стовпа і віддав пас Рудавцю, а той вже завдав влучного удару – один нуль. Втім, у середині другого тайму вистрілив екс-гравець «Урагану» Едуард Кулик. Спершу він самотужки організував взяття воріт на двадцять дев'ятій хвилині, а згодом віддав гольовий пас на Грицовця один два. Природньо, ураганівці побігли відігруватися, але у вирішальний момент голкіпер «Титан Зорі» Чичикало зіграв вище всяких похвал. У своєму наступному матчі «Ураган» відправиться у Рівне, де зустрінеться з «Кардиналом». На власному паркеті команда Івана Скіцька постане п'ятнадцятого лютого, приймаючи кременчуцький «Лукас». Лідери обласного футзалу продовжили переможну серію. У суботу, двадцять четвертого січня, визначились півфіналісти Кубка Івано-Франківщини з футзалу, а наступного дня стартувало друге коло Вищої обласної ліги. Відтак, більшість команд за два дні провели одразу по два поєдинки. Найсильнішою кубковою парою однієї четвертої фіналу з огляду на турнірну таблицю була пара Де Пе Ес Віза Вторма. Втім, податківцям не вдалося належно протистояти віце-чемпіону один шість. Чинний володар трофею «Епіцентр К десять» не мав особливих проблем у матчі з Ельдорадо Галицький двір вісім нуль. Вибули з Кубка Івано-Франківщини також два представники першої ліги. Надвірнянський Ремп поступився Городенці один три, а Рівера таки зуміла здолати Прошинський сім чотири. Відзначимо, що у цій грі арбітри показали аж три червоних картки.
Команди е, м, е, емоційно себе, як кажуть, десь е, <laughs> перевершують, так можна сказати. І десь воно сьогодні показало, що ті ж ямничани, е, вони не зуміли себе, свої емоції втримати, і в результаті два вилучення. А так, якщо брати так в цілому по змаганнях, то все ж таки ем, Є дисципліна, є порядок. Кубкові матчі вони особливі, вони з одної гри, і там е, команди налаштовуються по-особливому, не так, як в чемпіонаті. В чемпіонаті кожен має свою стратегію, а кубок є кубок. Ну, сьогодні, в принципі, інтриги не сталося. Епіцентр легко здолав Ельдорадо Галицький двір. Е, друга пара Ревера і Прушинський дещо так, перший тайм трошки була інтрига, а в другому, в другому таймі просто е, ямничан не, не вистачило фізично і вони програли е, цей двобій. У третьому е, матчі, значить, е, команда з Надвірної е, дала гідний, як на мене, е, відпір городенківцям, але досвід городенківців був вищим і також десь закономірна перемога. Ну і в останній грі Де Пе Ес і Візавторма е, також інтрига була підтверджена ще тим, що в чемпіонаті податківці обіграли Візу, і тут такий був своєрідний якби матч-реванш. Ну і, звичайно, більш досвідчена, більш така молода команда Візавторма впевнено переграла податківців. Тобто кубок йде без інтриг.
У півфіналах обласного кубку зустрінуться Епіцентр Рівера та Городенка Візавторма. У неділю двадцять п'ятого січня поєдинками десятого туру продовжиться чемпіонат вищої ліги. У центральному матчі ігрового дня Ураган два ка еф ве здобув розгромну перемогу на Де Пе Ес, яка для дублерів драконів стала ще й вольовою – дев'ять три. Чергової поразки зазнали ветерани з Урагану чотири, поступившись насухо Візі Втормі нуль чотири. А поєдинок Рівера Ельдорадо Галицький двір завершився нічиєю два два. Одноосібний лідер Епіцентр К десять у Городенці відсвяткував вже дев'яту поспіль перемогу завдяки дублю Ігоря Кушецького два нуль.
Інтрига у першій лізі е, за чемпіонство дещо якби втрачена, тому що Епіцентр доволі м, впевнено і, е, так, як кажуть, йде до перемоги. Е, ті суперники, які складають їм конкуренцію, десь трошки відстали, але за друге-третє місце буде вперта боротьба, я в тому переконаний. В першій лізі трошки там, ну, в нас цього року не, не вийшла ліга як така, але там також Медик з надвірнянцями буде сперечатися за перше місце, і там також цікаві матчі між ними.
Івано-Франківська Говерла на рідному паркеті провела товариський матч проти представника вищої ліги баскетбольного клубу «Волинь-Баскет». Гра відбулася у суботу, двадцять четвертого серпня, в манежі коледжу фізичного виховання. Зважаючи на товариський характер поєдинку, головний тренер ведмедів Євген Мурзін дав відпочинок одразу чотирьом провідним гравцям – Мекі Макнайту, Рікардо Глену, Владиславу Подоляну і Сергію Алфьорову. Натомість у складі Говерли з'явився молодий форвард Віталій Вінтоняк, який розпочинав нинішній сезон саме у прикарпатському клубі, а згодом перейшов у Волинь-Баскет. У складі луцької команди Вінтоняк провів дванадцять поєдинків у вищій лізі, будучи одним з лідерів – шістнадцять очок, десять підбирань та дві передачі в середньому за матч. Чи продовжить свої виступи Віталій у складі Говерли, наразі невідомо. Щодо самого товариського матчу Говерли та Волинь-Баскету, івано-франківці здобули переконливу перемогу з понад двадцятиочковою перевагою.
Натомість свій наступний офіційний поєдинок в рамках чемпіонату Суперліги говерляни проведуть сьомого лютого. У цей день до Івано-Франківська завітає Дніпро Азот з Дніпродзержинська. Сезон баскетбольної суперліги знову під загрозою зриву. Клуби баскетбольної суперліги відчувають фінансові труднощі, через що продовження сезону залишається під загрозою. Як стало відомо, проблеми з фінансуванням є у клубів групи «Приват». Мова йде про Одесу, Дніпро Азот, Політехніку Галичину, Говерлу та Ферро ЗНТУ. Також є проблеми у баскетбольного клубу «Київ» та Миколаєва. Враховуючи непросту ситуацію, яка склалася, директорат Суперліги запевнив, що знає про проблеми клубів, і асоціація намагається знайти вирішення. Нагадаємо, нинішній сезон Суперліги стартував із запізненням через фінансові проблеми декількох клубів. Серед них була і Івано-Франківська «Говерла». Тим часом сім команд Суперліги та один представник Вищої ліги змагаються у одній четвертій фіналу Кубка України. Зокрема, Дніпро з величезними труднощами здолав черкаські «Мавпи» шістдесят вісім шістдесят чотири. У ще одній парі представник Вищої ліги «Авангард» дав бій сусідам з команди Києва, однак не зумів зупинити лідера «Вовків» Отверченка, поступившись із рахунком сімдесят шість вісімдесят один. Чинний володар Кубка України, «Будівельник», не мав особливих проблем у Запоріжжі, де завдав поразки місцевому «Феро» сто одинадцять шістдесят вісім. Не менш переконливо лідер національної першості «Хімік» обіграв на виїзді Миколаїв вісімдесят п'ять п'ятдесят один. Южниці не відчули опору опонентів і у матчі відповіді, який завершився з рахунком вісімдесят шість тридцять три. Другий чвертьфінальний матч між черкаськими «Мавпами» та Дніпром відбудеться тридцять першого січня, а матчі «Будівельник Феро ЗНТУ» та «Київ Авангард» другого лютого. Жеребкування півфіналів буде проведене сьомого лютого. Франківськ прямує до чемпіонства. Минулими вихідними відбулися матчі другого етапу чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд, де успішно змагається баскетбольний клуб «Франківськ». У першій частині сезону франківські баскетболістки продемонстрували стовідсотковий результат, здобувши вісім перемог у восьми матчах. Переможну ходу підопічні Юрія Процюка продовжили і на старті другого етапу. Гра у Вінниці проти блискавок була напруженою, адже за господарок виступали досвідчені баскетболістки, які вже не один рік грали у вищій лізі. Відтак, перша чверть матчу завершилася з рівним рахунком вісімнадцять вісімнадцять. Але надалі з кожною десятихвилинкою франківчанки набирали обертів і у підсумку перемогли з перевагою у тринадцять очок вісімдесят шістдесят сім. Кращою у складі Франківська стала Наталія Скорбатюк, яка зіграла без замін усі сорок хвилин, протягом яких набрала двадцять п'ять очок. Христина Мацко додала сімнадцять очок та дванадцять підбирань. Натомість Вікторія Пазюк була найбільш ефективною у нашій команді, продемонструвавши стовідсотковий показник влучань з гри. Наступний матч стане для Франківська одним з ключових. тридцять першого січня у Одесі підопічні Юрія Процюка зіграють проти місцевого «Інтерхіма».
У Коломиї тренується національна збірна України з боксу. Третій тиждень найсильніші боксери країни займаються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». На січневий навчально-тренувальний збір у столицю Покуття вони приїжджають вже багато років поспіль. У Коломиї національна команда приїхала не всім складом. Інша частина, отамани, зараз тренуються в Києві, розповідає Дмитро Сосновський. Головний тренер збірної України ділиться, що писанкове місто створює чудові умови для навчально-тренувальних зборів.
Перш за все, база, умова. Закономірно, люба підготовка, вона це створення умови. Тут прекрасна база, хороше харчування, хороший відпочинок. І ми можемо виконати певні об'єми навантажень, які нам потрібні для того, щоб ми могли успішно провести рік. Тому ми вже на протязі багатьох років починаємо цей навчально-тренувальний збір тут, в Коломиї.
Коломияни завжди раді гостям, особливо таким поважним, каже заслужений тренер України Іван Данилишин. Звісно, організація навчально-тренувальних зборів потребує чималих зусиль. Вагомими є підтримка місцевої федерації боксу та меценатів.
У нас вже традиційно звідси виїжджає олімпійська збірна і на чемпіонати Європи, і світу, і в них завжди у них так якби це є така мека боксу, звідки вони стартують, і в них успішні результати потім вже і на міжнародному рівні.
Що не менш важливо, з учасниками національної збірної мають можливість тренуватися і юні коломийські боксери. Для них це дуже хороший досвід. Боксерам не байдуже, що відбувається в Україні, зазначає головний тренер збірної України Дмитро Сосновський. Багато спортсменів зараз воюють на Сході, тож своїм побратимам вони обіцяють потішити призовими місцями на майбутніх чемпіонатах. Став відомий порядок змагань шкільного турніру на малий кубок народного футбольного клубу «Ураган». Загалом у ньому візьмуть участь понад два десятки команд, які не зуміли продовжити боротьбу в основних іграх. Призовий фонд, як і торік, складе десять тисяч гривень. Поєдинки відбуватимуться щосуботи опісля головних змагань. В оргкомітеті кажуть, двобої обіцяють бути запеклими.
З попереднього етапу розпочинають участь всього-навсього шість пар, дванадцять команд. Відповідно, ми, всі інші команди приймуть участь уже з однієї восьмої малого кубку. Відповідно, наш, наші етапи змагань так розраховані, щоб вийти на фінішну пряму практично поруч з розігранням основного кубку.
Загалом малий кубок ен еф ка «Ураган» розіграють лише другий рік поспіль. Спонсори турніру кажуть, основна його мета – це підтримати спортивний дух школярів, які програли у попередніх матчах. Адже, як показує досвід, вони нерідко втрачають можливість та бажання грати у футзал.
В цьому і полягала ідея якраз створення ще малого кубку, для того, щоб ті команди, які втратили можливість боротися за основний кубок, не втратили все одно мотивації і можливості змагатися в другій частині турніру.
Емоції і боротьба серед команд-учасників за малий кубок будуть не меншими, ніж в основному кубку.
Попередній етап малого кубку ен еф ка «Ураган» розпочнеться вже цієї суботи, тридцять першого січня. Першими у двобої зійдуться тринадцята школа та гімназія номер два. Нагадаємо, минулого року цей титул вибороли футзалісти двадцять третьої школи. Бистриця дві тисячі десять переможець зимового кубку ха еф ел. У суботу, двадцять четвертого серпня, відбулися матчі зимового кубка Християнської футбольної ліги. У фіналі змагань Бистриця дві тисячі десять виявилася сильнішою за Рошен Прикарпаття. Усього у змагання взяли участь дванадцять команд, які були розділені на чотири групи. До півфіналу вийшли Бистриця, Галицький двір, Рошен Прикарпаття, а також Атлетік. Бистриця без зайвих проблем обіграла Ельдорадо шість один. А от Рошен Прикарпаття лише в серії післяматчевих пенальті зумів дотиснути Атлетік. У фіналі Бистриця з мінімальною перевагою перемогла Рошен два один. А бронзу виборов Атлетік, обігравши в матчі за третє місце Ельдорадо Галицький двір. Велосипед – це транспорт на усі пори року, стверджують роверисти. Вони виїхали на зимові вулиці Івано-Франківська, щоб показати всім, що велосипед – це транспорт і для зими. Цих завзятих роверистів не лякає ні дощ, ні мінусова температура. Тим паче, кажуть, зими останнім часом вельми помірні, тому у Івано-Франківську для катання найбільш сприятливі умови. І хоча жодної велоінфраструктури, на відміну від Львова та Києва, у місті немає, переваги для їзди тут створені самою природою та історією.
У нас рельєф дуже рівний, на відміну від Львова чи Києва. У нас дуже компактне місто, яке фактично будь-яка поїздка з околиці в центр, ну це не більше ніж три кілометри, що на велосипеді долається за буквально ну, не більш ніж п'ятнадцять хвилин, тобто дуже близькі відстані. І по-третє, у нас в більшості дуже вузькі і спокійні вулиці. Швидкість руху автомобілів дуже низька. Для велосипедистів це добре тим, що це гарантує високу безпеку.
Просто неба – імпровізована велошкола. А ще безкоштовні консультації щодо ремонту залізного коня. І хоча обслуговування ровера визначають його власники справа не дешева, але воно того варте. Адже двоколісник легко замінює увесь громадський транспорт. Головне, кажуть, під час руху дотримуватись елементарних правил безпеки.
Якщо, наприклад, все ж вирішили, ну, їхати по дорозі, то старатися триматися правого кінця дороги. Ось, ну і також таки бути уважним, бути спостережливим, не, не спішити, не гасати по дорогах, також зважати на пішохода, на те, що на дорозі є автомобілі, ось, не бути героєм.
Втім, попри очевидні переваги, є також недоліки. А все тому, що у Івано-Франківську на ровери постійно чекає небезпека з боку крадіїв.
У нас в Франківську часто крадуть велосипеди і, звісно, треба за ним дивитися, коли, наприклад, хочеш добратися швиденько до центру міста або інші куточки Франківська і зберегти свій велосипед, і потім, щоб не йти пішки і не їхати на тій же самій маршрутці додому.
У рамках зимового велодня роверисти здійснили пробіг середмістя. А відтак рушили на велофорум та перегляд кіно на велотематику.
Envato. Envato.